Друзі, наразі реалізується можливість оформлення відстрочки через додаток Резерв Плюс для чоловіків, у яких дружина має інвалідність першої або другої групи. Однак на практиці виникає багато технічних питань. Інформація про підстави для відстрочки не завжди автоматично підтягується в систему, через що військовозобов'язаним відмовляють попри наявність законного права. У таких випадках залишається або подавати документи в паперовій формі, або щось чекати. Але, як кажуть, не поспішайте йти в Т Ц К та С П за паперовою відстрочкою. Треба передивитись, чи на належному рівні мається інформація про інвалідність, в даному випадку дружини, у системі Мінсоцполітики. Тобто потрібно актуалізувати дану інформацію і спробувати подаватись на відстрочку знову. Якщо вам потрібна юридична допомога з оформленням відстрочки, звертайтесь, перевіримо, все підскажемо.